У Луцьку затягується відновлення будинку на вулиці Озерецькій, який постраждав внаслідок ворожого обстрілу шостого червня через підготовку експертизи. Про це стало відомо під час пленарного засідання сесії міськради в середу двадцять п'ятого червня. Що буде з оселями лучан, поцікавився представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход.
Перше питання, чи є висновки експертизи по пошкоджених будинках, зокрема по Озерецькій і по інших будинках, і е, що планується ремонтувати, що не планується, що, що доведеться зносити і відбудовувати, і за які кошти це буде здійснюватись, тому що зараз додаткових коштів, ну, наскільки я бачу, ми не виділяємо якраз на відбудову, реконструкцію і так далі.
Натомість заступниця міського голови Ірина Чебелюк зауважила, мовляв, експертні висновки ще на стадії підготовки, проте результати мають надійти з дня на день. Зокрема, додала, що до Стрілецької є висновки, що будинки аварійні. Зараз, мовляв, працюватимуть різні програми, якими мають залучити кошти не з бюджету на відновлення будинків.